До фінансової кризи доброчинним установам багато допомагали великі інвестиційні банки та корпорації. Однак з дві тисячі восьмого року надходження від них скоротилися наполовину. До всіх вже існуючих негараздів американської економіки додалась рекордна спека у штаті Техас. За останній рік тут зареєстровано найбільшу посуху за весь час, відколи наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя уряд почав вести статистику опадів. Економіка штату зазнала збитків на майже п'ять з половиною мільярдів доларів. За відсутності води фермери втрачають пасовиська. Не маючи чим годувати худобу, вони вимушені розпродавати корів. Це означає, що у недалекому майбутньому на американців чекає стрибок цін на яловичину, розповідає Андрій Годованець.
На аукціоні великої рогатої худоби у Техасі незвично людно. І це не тому, що зріс попит. Цьогорічна небувала посуха змушує скотарів, таких як Ешлі Нолана, продавати свою худобу.
Rusty seventy-one.
Дуже важко. Ми поступово продали все стадо протягом літа. Чекали на дощ, але він так і не пішов.
And it never came.
Лише п'ята частина річної норми опадів випала цього року на півночі Техасу. Фермер Рік Келлісон не пригадує таких скрутних часів.
I was, um, arrogant enough to say that I had been through some droughts before.
Я був самовпевнений, коли говорив, що бачив посуху раніше. Мені шістдесят, і такого я не бачив.
I'm over sixty. I hadn't.
Посуха змусила Келлісона продати майже половину його корів. Вибору не залишалося. Ціни на сіно виросли у п'ять разів. Аби прогодувати решту стада, Келлісону довелося шукати альтернативний корм.
So it's gin trash, burrs,
Це бавовняні відходи.
Але навіть на ці зазвичай дешеві відходи від переробки бавовни ціни підскочили у десять разів, а все через посуху, що завдала великих збитків і посівам бавовнику.
cotton limbs.
Понад десять років Келлісон виводив породу корів, яка б нарощувала більше ваги, споживаючи менше корму. Тепер плоди його праці дістануться іншим.
When we, uh, take this cow herd and I have to liquidate a five or six-year-old cow that's in her prime, uh, I've sold my factory.
Якщо віддати це стадо, віддати п'яти-шестирічних корів фактично на піку їх розвитку, тоді треба просто закривати ранчо.
Келлісон каже, що інші фермери у його ситуації просто виходять з бізнесу.
If you just look at the numbers and there's no emotions involved, the thing to do is sell out.
Якщо дивитися лише на цифри, без жодних емоцій, логіка підказує, що правильно було б усе продати.
Але у його випадку без емоцій не обійтися.
Most of these cows got names.
Більшість цих корів мають імена.
You know, they're, uh,
Це перше, що ми робимо.
they're what we take care of first.
Корови мають велике значення для нього і його родини, тож наразі він залишає їх. Усе ж не все так погано. Наразі фермери ще можуть вигідно продати свою худобу на аукціонах, незважаючи на велику пропозицію на ринку. А це допомагає багатьом скотарям пережити засуху. Однак проблеми фермерів незабаром відчують на собі і споживачі. Скорочення поголів'я корів означає, що ціни на яловичину підуть угору, а щоб відновити стадо, потрібні роки.
The fear I Have is it's not over.
Боюся, що найгірше ще не минуло, а коли це закінчиться, я не знаю.
We don't know when it'll be over.
Посуху цього року спричинив кліматичний феномен Ла-Нінья, ефект від якого, за передбаченнями синоптиків, фермери Техасу відчуватимуть десять, а то й більше років. Не говорячи вже про збитки, які вже перевищили п'ять мільярдів доларів. Андрій Годованець, Голос Америки.